У нас за цілий рік народжується десь в межах дві з половиною тисячі. Ну от я кажу, вчора було десять пологів в день, сьогодні одна поки що, але це ж такий процес постійний, безперервний, і ми зараз швидка привезе, то ясно, скільки би не було, ми можемо всім надати допомогу і проблем у нас з цим немає. У нас приблизно двадцять два відсотки відсоток кесарських розтинів, тобто багато, тому що двадцять два – це четвертина від двох з половиною тисяч, це десь чотириста там з чимось жінок. В рік ми робимо кесарських розтинів. Є жінки, які народжують з ВІЛ-інфекцією. Вони, правда, не в цьому відділі народжують. У нас є спеціальний відділ, так званий обсерваційний для цього. Є е, жінки, е, де десь змінилася ситуація, так звана е, токсикози вагітних, які стали такими більш агресивними. Синусоїда. Був, до цього, до цього часу був спад. А тепер ми бачимо, що от вже збільшило. У нас за півроку, от закінчується півроку, у нас більше пологів, ніж того року було за півроку. Ми вже порахували. Так що це йде такою синусоїдою. Ну, ясно, що це зв'язано з суспільством, як люди живуть і все інше.